Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобілів Opel Astra G Sedan Classic Sedan. Випускався багато років в Германії по ліцензії в різних країнах, в тому числі в Україні, в Запоріжжі. Що уявляє собою даний фаркоп? По центру пряма кругла толстостінна труба. По центру труби приварено два кронштейна по 8 мм, розкошені косинками до труби для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований крюк. Отакий гіб крюка, яблучко стандартне, 50 мм. На першому болту в нас прикручується подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. Ось такий. Значить, в торець до труби приварено два кронштейна з такими підрізами по 6 мм товщиною, з отворами під 12 болт, які співпадають з штатними отворами в лонжеронах автомобіля. Лівий, правий. Значить, з отворами першим і другим співпадають. Зверніть увагу, що міжцентрове відрізняється. Відповідно, пластинки накладки, які йдуть в багажник, от, вони також права-ліва. Відрізняється міжцентрове на 10 мм. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Бокові уголки шестерки з отворами під 12 болт. Труба толстостенна, косинки для посилення конструкції, додаткові виступи з отворами для страховочного цепа. Такий гіб крюка йде. Відповідно, ця сторона подрозетник на першому болту. Ну і уголок. Значить, що йде в комплекті штатно з даним фаркопом? Крім цих пластинок накладок в багажник, у нас іде два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, гумка, захисний ковпачок на кульку. Винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка семиконтактна пластикова, як правило, польського виробництва. В даному випадку ще й ізольована. Така партія поставки з додатковими гумочками і прокладочками гумовими.
Метізи. Для кріплення даного фаркопа на автомобіль у нас іде 4 гровера на 12 і 4 гайки на 12. Болти. Два болта 12 на 90 з розпорними втулками відповідної довжини по ширині лонжерона і два болта 12 на 100 також з розпорними втулками. Значить, в даному автомобілі лонжерони йдуть під нахилом, тому у нас на кожну сторону буде один болт на 12 на 90 і другий болт 12 на 100. Таким чином. Значить, як я вже сказав, в даних автомобілях знизу в лонжеронах є штатні отвори для кріплення фаркопа. Якщо в багажнику з цих отворів немає, значить, необхідно 12 сверлом пройтися знизу лонжерона вверх в багажник. Відповідно, фаркоп буде кріпитися наскрізь через лонжерон оціми болтами, через втулки, через пластинки накладки в багажнику. Втулки можна вставляти знизу разом з фаркопом або в багажнику пройтись напільничком для того, щоб зайшла втулка і стала як в стакан. Отакий от житомирський фаркоп до автомобілів Opel Astra G Classic Sedan. Які плюси даного фаркопа? Значить, однозначно кований палець зйомний, гарна комплектація, встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачений заводом-виробником, без зйома, без подріза бампера. Рекомендую.